дві тисячі двадцять четвертий близиться до кінця, а разом із ним завершує цьогорічну роботу Кіровоградська обласна рада. На заключне засідання двадцять п'ятої сесії зібралося тридцять п'ять депутатів. На розгляд поставили близько сорока соціально-економічних питань. З яким бюджетом область зайде в дві тисячі двадцять п'ятий рік та чи всі видатки він покриє, це на сьогодні хвилює громаду передусім. Трохи більше двох мільярдів гривень. На такий фінансовий ресурс може розраховувати Кіровоградщина наступного року. Кошти спрямують на освіту, медицину, соціальну сферу та оборону держави.
В проєкті обласного бюджету за мету ставилось, перш за все, це забезпечення фінансовим ресурсом видатків на заробітну плату, енергоносії та інші захищені статті видатків саме в нашій бюджетній сфері.
Кошторис на дві тисячі двадцять п'ятий рік депутати погодили більшістю голосів – тридцять чотири обранці «за». Зокрема, депутат Ігор Волков констатує, за показниками фінансовий документ кардинально не відрізняється від цьогорічного, тому загалом реальний для виконання.
Він досить напружений, разом з тим, на мій погляд, є збалансованим, таким, який дозволяє, ну, з поміркованим оптимізмом дивитися в двадцять п'ятий рік за умови того, що Україна зможе досягнути на максимально вигідних для себе умовах миру.
Як і передбачалося, дві тисячі двадцять четвертий не став для обласної ради легкою прогулянкою, констатують депутати. Довелося вирішувати нагальні кадрові питання, реагувати на економічні зміни, регулювати роботу комунальних підприємств та продовжувати окреслені державою реформи. З поставленими завданнями впоралися професійно, вважає депутатка Марина Смаглюк. Тому область розвивалася навіть у воєнних реаліях.
Депутатський корпус злагоджено працювали, збиралися регулярно на сесійні засідання і вирішували ті питання, які сьогодні потребують в першу чергу Збройні Сили України. Також соціальні питання і інші важливі. Це єдиний шлях до того, щоб Кіровоградська область злагоджено працювала. Це лише консолідація всіх політичних сил, всіх фракцій. Тому я впевнена, що така ідея і така мета у кожної фракції, і ми просто-напросто це зробимо і в наступному році.
У наступному році треба готуватися до ще більших викликів, прогнозує депутат Олександр Чорноіваненко. Пріоритетним напрямком лишається посилення обороноздатності країни.
Для кожного депутата головне зараз – це оборона. І головне рішення на оборону – це підтримка наших військових. Підтримка не тільки на території нашої області, а й на території східних областей, де ми теж виділяємо певні кошти для того, щоб підсилити обороноздатність нашої країни. Ті кошти, які були передбачені і депутати підтримали, вони пішли на лікування наших воїнів, адже в нас дуже багато воїнів лікується на нашій терені Кіровоградської області, в наших закладах.
Фінансова стабільність – запорука добробуту громади. Водночас треба подбати про здоров'я жителів Кіровоградщини та вимушених переселенців, яке підкосила війна, певен депутат Ігор Волков. Додаткове фінансування треба залучати на покращення умов у лікарнях, а задля цього налагоджувати відносини з міжнародними партнерами та благодійними фондами. Водночас необхідно знайти можливості для розбудови стратегічних інфраструктурних об'єктів.
Безумовно, в цій ситуації, що є, це медична і соціальна допомога, оскільки багато людей постраждало від війни, а в другій площині відбудова тих інфраструктурних підприємств і проєктів, які зможуть створити додаткові робочі місця і створити можливість для сплати податків.
Війна в гарячій фазі. Ворог руйнує українські міста і не відмовився від загарбницької політики. Кіровоградщина хоч і тилова територія, проте робить не менший вклад у перемогу, ніж інші регіони, підкреслив голова обласної ради Юрій Дрозд. У дві тисячі двадцять п'ятому році курс для області незмінний – послідовне виконання внутрішніх соціальних програм та допомога фронту задля відновлення справедливого миру, який не передбачає поступок агресору.
Акцентував увагу наш гарант на одному, на своєму плані стійкості, десять пунктів стійкості, де в першому пункті це єдність. От на сьогоднішній день ми повинні бути як ніколи єдині, о, як обласна рада, як військова адміністрація, як ми з вами, тому що якщо ми будемо єдині, тоді буде скоріше перемога, і ми переможемо, і буде на нашій державі і області мир.
Впродовж сесійного засідання депутати також ухвалили важливі рішення для виділення субвенції для діяльності підприємства «Дніпро-Кіровоград». Крім цього, проголосували за реорганізацію обласного бюро медико-санітарної експертизи. А ще направили звернення до Верховної Ради щодо забезпечення гідної зарплатні вчителям та науковцям. двадцять п'яту сесію офіційно закрили. Про дату проведення наступної повідомлять додатково. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Пліч-опліч згуртовані громади. Стартував масштабний проєкт відбудови України та єднання тилових регіонів і прифронтових областей. Його запуск став знаковою подією підсумкового засідання Конгресу місцевих та регіональних влад під головуванням президента України, що відбувся у Львові. Пліч-опліч – це вже і певна позитивна історія, в реалізації якої брали участь будівельні бригади з низки областей. Тоді відновлювали деокуповану Херсонщину. Зокрема, Кіровоградщина відбудувала Малу Олександрівку. Наразі ж, наголошують у владі, масштаби серйозніші.
Так, чотири громади лише з нашої області – Смолінська, Петрівська, Катрисанівська та Голованівська – вже підписали меморандум про співпрацю з Червоногригорівською, Таврійською, Широківською та Галицинівською громадами Дніпропетровської, Запорізької та Миколаївської областей. Очільник Кіровоградщини Андрій Райкович наголосив, пліч-опліч згуртовані громади набирає обертів. А Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові традиційно дозволив ефективно прокомунікувати із колегами.
Підсумковий конгрес місцевих влад і громад має надзвичайно важливе значення ще і в питаннях планування нашої системної роботи, взаємодії всіх рівнів влади на майбутній дві тисячі двадцять п'ятий рік. Реальні програми, які сьогодні вже майже вибудовані і після засідання Конгресу будуть вже відшліфовані і громади отримають механізми реалізації цих заходів.
Наслідки хакерської атаки ворога. Прозорий офіс Кропивницького призупинив надання низки послуг через неможливість взаємодії з окремими державними реєстрами. Про це повідомив координатор Центру надання адмінпослуг Олександр Нікітенко і додав, за інформацією про відновлення повноцінної роботи можна слідкувати на усіх офіційних ресурсах Прозорого офісу – сайті, сторінці у Фейсбук та Телеграм-каналі. Детальну інформацію щодо ситуації нададуть і на головній рецепції та за телефонами нуль п'ять двадцять два тридцять вісімдесят сім дев'яносто, нуль п'ятдесят триста сімдесят сім сімдесят двадцять два та нуль шістдесят сім триста шістдесят шістдесят чотири нуль три. Відомо, що про ворожу кібератаку Міністерство юстиції, юстиції повідомило дев'ятнадцятого грудня.
Наразі призупинена робота державних реєстрів речових прав на нерухоме майно, реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців, реєстрів актів цивільного стану. На сьогоднішній день також призупинено надання Центром надання адміністративних послуг такі послуги, які пов'язані з цими реєстрами. Подача заяв на пошкоджене майно, на подача заяв на відшкодування збитків за зруйноване майно і пошкоджене майно. Нестабільно працює реєстрація місця проживання особи. Наразі відбувається робота щодо оновлення роботи цих реєстрів, зокрема, в першу чергу, це до реєстру актів цивільного стану, реєстру речових прав і реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців.